Соня, ти вже вдома? Ха, а ти не бачила, як я прийшла вчора додому? Не бачила? Я принесла додому дуже багато всього. І що? А я думаю, це ж скоро весна наступить, треба буде город садити. Та може давай купимо дачу, де будемо як люди? А що в нас нема нічого? Оце тільки ходимо по джоб-центрам, да, да, тафелі беремо. Хм, Це ж я ніколи не була. Оце вчора зайшла та набрала там у тафелі. У тафелі все, все стопроцентне. Ні-ні-ні-ні, немає мінус, немає ніякого мінусу, там багато всього чого. І м'яско таке, і м'я, і рибка, і все, тобі і мідії, і що хочеш там, і сметани, і молока, і сиру, і хліба, і всього. Всього. Не хочеш? Ну, як не хочеш, так що? Будемо робити так, щоб захотіла. А що ти думала? А за світ платити? А, а, а що ти хочеш сказати? Їсти варити, то хто варить? Та я наварила, наварила і що? А ти ще й не з'їла. Треба було все те з'їсти, я тобі не слон, не можу я те все доїдати. Та що і компоти допивати, і те все доїдати, вибачте мене, що, що там у вас? Оця помела, оце ананас ще лежить в холодильнику нарізаний. Авокадо, авокадо вчора взяла, сьогодні з'їла. А, а що ти думала? Мандаринів зараз кілограм з'їла, поки нарізала на сік. Так, вибачте мене. І, і що? Допоможіть мені якось оце все з'їсти. Я ж не можу сама. Соня, дітей вези, дітей вези, дітей вези, все з'їмо. А, не їдете, то не голодні. Якщо голодні, то приїхали б до мами.